Рішив я порізати джілі, надоїла мені ця консервна банка, то вже й нема що такого, лонжерони продані, коробка продана. Так обробав. Ще є капот в ідеальному стані сірого кольору, є мотор до нього, фари, ну що таке по салону, ну двері, то взагалі з таких кусків латані, тут теж шурупами кручено. Якийсь майстер був серйозний. Порогів теж нема. Вон все запінено. Так його. Більше гнилі, чим щось продавати. Ляда теж піддута. Це задній бампер хіба цілий. Стопи якісь, скло. Ось така машинка. Ще є багато запчастин по ній. Є ще одна така сама машина сіра асфальтового кольору. Так що кому що потрібно, по запчастинах звертайтеся.